У 2023 році Україна вперше відзначатиме День захисників і захисниць 1 жовтня. Це свято відзначається в Україні на державному рівні від 2014 року на вшанування мужності та героїзму захисників і захисниць незалежної вільної України.
Це свято збігається з Покровою Пресвятої Богородиці, що не випадково. Пресвяту Богородицю дуже шанували козаки, а Покрова для них була одним із найвеличніших свят, за що й отримала другу назву – Козацька Покрова. Козацькі традиції бережуть і розвивають сучасні захисники й захисниці України.
Захисників і захисниць передусім свято тих, завдяки кому ми витримали незалежність. Маємо змогу жити своїм щоденним життям, працювати, творити, виховувати дітей.
Ми повинні забезпечувати нашій армії міцний тил, кожен у свій спосіб, але з максимальною самовіддачею, так, щоб це посилювало наших оборонців і наближало перемогу.
Сучасні воїни примножують і розвивають тисячолітні українські військові традиції.
Своїм героїзмом, відвагою та самовідданістю нинішні захисники та захисниці завоювали найвищий рівень довіри в державних та суспільних інститутах.
Віримо, що наші захисники і захисниці здобудуть перемогу!